Вітаю, друзі! Стабільність – це класика, вишуканість, елегантність – це те, що завжди в моді. Як і цей аромат Eclat Femme Weekend by Oriflame. Це завжди в моді, тому що аромат сяяння дає можливість відчути себе вільним, свободним, незалежним. І давайте подивимось на склад цього аромату. Динамічний бергамот, який активує все навкруги. Троянда – королева всіх взагалі квітів, ніжна і неповторна. Фрезія – ніжний квітковий тонкий аромат. Персик, який просто нас обіймає своїм ніжним і чудовим ароматом. Ну і в кінці це кедр і мускус. Це те, що робить аромат найбільш запам'ятовуючим, ну і, звісно, дуже і дуже довготривалим. Але ви знаєте, я особисто завжди створюю історію про якийсь певний аромат. І для мене ті, хто обирають аромат Екла, це люди, які великі-великі мрійники, які мають багато бажань і відтворюють їх у своєму житті. Тому аромат навіть допомагає і надихає тих людей не припиняти, мріяти і відтворювати просто в життя все найкраще, яке є взагалі в нашому житті. Це легкість, це легкість у спілкуванні, легкість у стосунках, це аромат Екла. Тому обирайте і подивіться, зараз чудова знижка, обов'язково придбайте або собі, або на подарунок для тих, хто любить саме цей аромат. Миру нам!